Швеція посилює українську оборону рекордним пакетом допомоги. Уряд країни схвалив виділення понад 12 мільярдів крон, що дорівнює 1 мільярду 200 мільйонам євро. Про це повідомив міністр оборони Пол Йонсон. Головний пріоритет – захист неба. Близько 400 мільйонів євро спрямують на зенітно-ракетні комплекси шведського виробництва «Трідон Марк 2», які ефективно знищують ворожі дрони. Також до пакету увійшли сенсори та зенітні гармати. Понад півмільярда євро Швеція інвестує безпосередньо в українське виробництво далекобійних ракет і безпілотників. Решта коштів піде на закупівлю артилерійських снарядів, гранатометів та навчання наших військових. Це один із найбільших пакетів допомоги від Стокгольма, який суттєво розширює технічні можливості Збройних сил України на полі бою.